Друзі, всім привіт! Розпочинаю сьогоднішнє відео з поїздки у Вінницю. Там ми жили дуже багато років і, знаєте, думала, зніму багато чого цікавого, коли буду в Вінниці, але все так було швидко. Я тільки те робила, що бігала <laughs> кругом, хотіла все встигнути, когось побачити зі своїх знайомих, тому взагалі майже нічого не знімала. Можна сказати, трошки зняла, як ми заїжджали, а далі покажу трошечки наше житло, де ми раніше жили. Бо заїжджала забрати з собою деякі речі, які я хотіла забрати. Небагато, але пізніше також вам покажу у наступному відео, що взяла. Приїхали і показую вам, де ми раніше жили. Це наша кімната була. Тут зараз в мене живе моя свекруня. Вона собі тут облаштувалась, принесла собі стіл такий великий поставила. Зараз спить тут на нашому ліжку, якому ми раніше спали. Хотіла зробити сюрприз їм, але нікого не було вдома. Потім подзвонили, вона ввечері приїхала з дачі, бо була на дачі, зараз якраз дачний сезон. Тут всі її речі, можна сказати, лежать, бо вона тут зараз живе. Вазончики мої доглядає, в мене тут цвітуть орхідеї, якраз зараз дуже гарно. Ну і свої вазончики вона попереносила. Ось так красивенько все виглядає. Трошки поностальгувала я і пішла вирішувати наші питання, бо було дуже багато справ. Владик пішов зустрітися зі своїм другом з дитинства. Чекає його на качелі там. Ось. У нас такий вітер зірвався, зараз, напевно, буде злива сильна. Я дещо зібрала з собою. Хочу взяти. До речі, цей світильник мені дуже подобається, але нема куди його взяти. Це наша мрія. До речі, багато що вже з неї збулося. Це я викладала колись стразами. Таку картинку гарну. Будиночок. Знайшла кофтинку в шкафу свою. Хочу забрати з кактусом, переділася, бо дуже було жарко сьогодні. Ну, напевне, парило на дощ. То заодно і заберу її, бо я вже встигла свою вимастити. Їдемо ми з братом купувати мамі газову плиту нову з електродуховкою. Зараз подивимося, що там є в магазині, і щось оберемо. Не хотіла моя мама міняти плиту, але потрібно було їй вже хорошу плиту, духовку, щоб була хороша, тому обирали між електроплитою, і газовою плитою. Брат захотів зробити такий подарунок мамі, тому прийшли у магазин до знайомого дивитися різні варіанти. Ми обирали між ось такою Беко, вона такого алюмінієвого кольору, а ось така ще була Горенья біла, також нам потрібно було розмір ще, щоб нам підходив п'ятдесятка. Я як жінка, звичайно, мені це дуже все подобається, тому я роздивлялася, який варіант буде краще, і мені сподобалася більше ось та, що алюмінію, у неї направляючі там дуже класні усередині в духовці, і, звісно, зверху підставка, ось ця вона чугунна. Ну і якби я приїхала до мами і щось не помогла їй, тому що мама моя, вона точно така сама, як я, чи я така, як мама, вона хоче, щоб в неї кругом було все гарненько, порядок і красиво організовано, тому ми з нею дуже схожі, і вона дуже любить ось цей шматочок обоїв, де біля плити вони з часом стають жовті, тому що тут все вариться, і вона любить їх замінити час від часу, бо так само, як я не люблю дивитися, коли щось десь не так, тому я вирішила їй їх переклеїти ось тут, оскільки обоє у нас були такі самі запас ще десь в мами. Тому я швиденько їх переклеїла, перед цим я мамі помила кухню, щоб їй було легше. Ну і далі покажу ще, як ми все організували з баночками, бо мами також дуже все організовано, і спеції, і кави, і все. Вона все це також дуже любить, але вирішила змінити вже баночки на нові і щоб все було однаково. Взагалі цих півтора тижня так пробігло, що я нічого не зрозуміла, чи я була тут, чи я не була. Кругом бігала, все хотілося встигнути, щось хотілося допомогти, але зовсім мало часу. Мені потрібно ще хоча б, напевне, кілька тижнів, щоб все вирішити і ще трішки відпочити, і щоб з усіма наговоритися, наспілкуватися, бо цього часу зовсім мало для того, щоб провести час з рідними. Ну, але вже як є, бо більше часу у нас не було, бо Владік ходить до школи, ми і так відпросились на декілька днів, тому що декілька днів в них були святкові дні, це коли в них Великдень був, і декілька днів ще я відпросила, щоб побути трошки довше, щоб вже зовсім не мало було. Ну, ось я вже доклеїла обої, папа там зняв витяжку, щоб мені було легше клеїти. Ну і кухня вже тепер готова, хоча б з цим мамі тепер легше буде. Ну, ось показую, я тут прибирала на кухні, показую, що тут у мами така поличка, зона, це окрема така зона, в неї, в неї ось тут стоять баночки з чаєм різним і з кавою. Ось там деякі ще їх і не вистачало. І я ось пішла в Аврору, купила ось такі класні контейнери для зберігання. Дуже вони гарненько закриваються, зручні і вони ще й прозорі до цього всього. Але все одно Владік роздрукував ще наліпки, щоб було видно, що у кожному контейнері. І я все пересипаю, оскільки я дуже люблю цей процес, класне пересипання, це прям я кайфую від цього процесу. І Владік своєю міні-друківкою роздрукував усі наліпки, щоб підписав, що де знаходиться.
Спочатку взяли три контейнери, потім зрозуміла, що потрібно ще три, щоб все помістилося, всі види чаю і кави, тому пішли ще пізніше докупили і доставили їх. Ну і, звісно, дуже люблю я пересипати спеції, також ще поміняли мамі баночки зі спеціями, бо вони в неї були деякі одинакові, деякі різні. Вирішила зробити, щоб все було вже дуже красиво, купити однакові. І ось розставляю баночки на місця, і тут мами вийшла така чайна зона, можна сказати. Там в неї кружечки стоять, тут в неї чайник, тому дуже все зручно буде і все красиво організовано і під рукою. Ось так показую, як це все виглядає вже. Мені подобається, Владік ще так придумав роздрукувати наліпки з кружечками намальованими, дуже гарно виглядає. Там, де кава, там зернятка кави. Гарно він собі придумав і мені сподобалося дуже, як це тепер красивенько виглядає. Ну і ось показую, як виглядають спеції. Всі баночки однакові, також зробили наліпки на них. Тут показую набір такий мамі купила силіконовий, як у мене є. Замовляла його в Україні, не пам'ятаю на якому сайті, просто якийсь, якийсь знайшла, перший там і замовила. І ось показую, що ми зупинились на ось цій плиті Беко, вона гарно дуже сюди пасує. Ну і дуже я планувала щоранку займатися йогою мами. Дні дуже тепленькі, були гарні, сонячні, але в мене ніколи майже не вистачало часу, тому приділила собі хоча б один день, тому що це мені потрібно. Я мушу робити ось ці розтяжки, вправи якісь, тому що маю проблеми з спиною, шиєю, коли я їх зроблю, мені після цього так добре. Весь день я почуваю себе дуже добре, в мене багато енергії є, і я взагалі дуже задоволена собою після того, як я трошечки позаймаюся. А займатися ось так на вулиці, коли тепленько, коли навкруги співають пташечки, коли собачки гавкають, словом, відчувати шум природи і робити це все під звуки природи, то це просто особливий якийсь кайф. Тому трішки займаюся йогою такою легенькою і заодно і вас мотивую для того, щоб ви також собі приділяли трішки уваги, виділяли для цього час, тому що це дуже нам потрібно. Якщо не забудуся, залишу в описі під відео, відео саме з якого я роблю ці вправи, але взагалі в мене дуже багато каналів, таких, можна сказати, улюблених, з яких я частинки якісь беру вправ і роблю, які мені допомагають.
Все, ще один ранок сьогодні п'ю каву і будемо їхати, повертатися вже. Дивіться, як змінилося все. Природа за ці дні. Розпустилася ось на груші вже. Бруньки які гарні. Квіточки цвітуть вже, як має бути, нарциси ось. Все вже оживає, можна сказати. Дерева теж так гарно цвітуть. Зараз покажу. Ось там. Не знаю, це абрикоса чи що. Дуже гарно вже цвіте. М. Ось ці оранжеві квіточки. Ці дуже гарно всі розцвіли. І ось тут. Дивіться, як вже гарно. І по всій травичці якісь ось такі дрібненькі ростуть. Гарно так всипали всю травичку. Ну, а це чудо постійно також прибігає, коли я тільки сідаю пити каву, я або на гойдалці п'ю каву, або сідаю. Тут у нас такі дерев'яні крісла, папа колись зробив. Сидимо тут, п'ємо на ганку каву, і це вона завжди приходить, ось так сідає. І <laughs> якщо в мене нога ось так стоїть, вона ставить свою голову під ногу. Поки я там можу в телефоні щось дивитися, вона підставляє тихенько і, щоб, і чухається об цю ногу. А як я тільки зупиняюся, вона <laughs> починає мене облизувати мені носки, щоб я далі її чухала. Ну, дуже смішні ці тварини, такі вони розумні, хитрі, такі. Ну, і оченята в неї такі, знаєте, дуже добрі і милі. Вона так завжди з-під лоба дивиться цими очками, що не можна їх просто не любити. Я дуже люблю собак, тому для мене вони найкращі друзі, можна сказати. Також перед від'їздом зайшла ще до тітки з сестричкою, вони живуть зовсім поряд, хата з хатою, можна сказати, і вирішила познімати її садочок. У неї дуже також красивий садочок, вона любить його доглядати тут, викладати. Стежинки дуже гарні, і мені дуже зацікавили ось ці такі зелені кущики, це ось вона їх показує мені, розказує сестричка, що я думала, це травичка так викладена по краю, а це, виявляється, там квіточки потім ростуть дуже красиво, густенько. І це вона буквально мала кілька кущиків, ось так вже розвела за кілька років, і ось вона така так гарненько по боках, і потім воно як розцвітає. Шкода, в мене немає фотографій вставити, поробила собі ось такі доріжки дуже гарні. Словом, я дуже люблю природу, дуже люблю квіточки, це все розглядати. І, звісно, якби в мене була своя якась територія, свої, своя земельна ділянка, то, звісно, в мене також росло би там все, і я б це все доглядала, бо дуже мені це подобається.
Ось так красивенько вже все цвіте, тому вирішила вам також показати, бо знаю, що це дуже так надихає і взагалі природа, вона така цікава і унікальна, всі квіточки якісь такі по-своєму різні, можна їх роздивлятися дуже довго. Іноді дивуєшся, наскільки всі рослинки різні всі і як взагалі можна таке створити чудо. Тому з вами також ділюся цією красою, розглядайте разом зі мною. Далі ще покажу вам, які є годівнички класні. Мені також дуже сподобалося з намальованими пташечками. А ще, звісно, було б дуже добре, якби ми змогли приїхати влітку, коли зовсім все дуже красиво, все цвіте. Дуже гарна така пора літо. Тоді взагалі дуже можна багато цікавого всього побачити. Дуже красиво, дивіться, яка пухнаста ця травичка. Показує мені сестричка, вона така м'якенька і на відчуття якась така приємна, прикольна. Словом, хотілося б побачити, як ось ці квіточки саме цвітуть на травичці. Дуже цікаво, вона посадила ось квіточки в, у пеньку, зрізані з дерева. Так класно ростуть прямо з цього, дуже гарно. Ну і, звісно, у них також є ось така гарна криничка, це робив мій брат із папою, і ще там є такий маленький віз, який також дуже гарно прикрашають їхній садочок. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь на канал, якщо досі ще не підписуєтесь, ставте вподобайку обов'язково. І до зустрічі у нових відео вже з Польщі.